Отримати диплом європейського зразка мріє чимало українських абітурієнтів. Та для студентів Українського гуманітарного інституту в місті Буча під Києвом це вже реальність. Адже у вересні цього року у вузі підписали угоду про співпрацю з польською вищою гуманітарно-теологічною школою, одним з пунктів якої є програма подвійних дипломів. Наразі провели пробний набір. Щоб окрім українського отримати диплом європейського зразка, абітурієнту потрібно діяти згідно з вимогами законодавства обох країн – України та Польщі.
Для них немає такої вимоги, як ЗНО, але необхідно абітурієнту пройти співбесіду. Щоб отримати в подальшому диплом, звичайно, людина має вивчити польську мову, людина має зробити як мінімум декілька поїздок в Польщу, і деякі предмети вона має складати там, в тому навчальному закладі.
У вишах допомагають студентам вивчати іноземну мову. На базі Українського гуманітарного інституту проводитимуться початкові курси, а влітку за домовленістю можна буде вивчати мову й у Польщі. Студенти можуть обрати спеціальності, які є в обох вузах – журналістику або менеджмент. Серед переваг – студентський квиток іноземного вишу, вивчення мови, культури та традицій Польщі.
Сам факт того, що студент український навчається в польському вузі, дає деякі переваги, не пов'язані з, з навчанням, а пов'язані навіть з тим, що студент може перебувати в цій країні, може подорожувати по Європі.
Це чудова можливість побувати за кордоном, знайти нових друзів. Це можливість вивчити нову мову, нову культуру, можливість розвиватися і пізнавати щось нове.
Вікно в Європу цього року відкрилося і для викладачів Українського гуманітарного інституту, адже програма подвійних дипломів передбачає не тільки мобільність студентів, але й обмін досвідом для викладачів.